У іспанській Валенсії День Незалежності України відзначили українці, які змушені шукати притулку в інших країнах. У святковому одязі із прапорами вони вийшли на урочисту ходу центральними вулицями міста. Із собою принесли плакати про те, що війна і боротьба за незалежність триває. Співали гімн України, «Червону калину» та інші українські пісні. Традиційно у цей день дарували людям соняшники як символ незламності українців. Наприкінці організували мітинг на одній із центральних площ Валенсії.
Для мене це свято, свято Дня Незалежності України. І своєю дією я присвячую це тому, щоб наша незалежність була з нами завжди, щоб кожен українець відчував себе українцем, де б він не був, де б він не знаходився, де б він не жив, і якою мовою він би новою не говорив. І я дуже, дуже прагну, щоб наша перемога настала вже.
Я вважаю, що обов'язок кожного українця за кордоном приходити на такі події, щоб підтримати нашу країну, щоб люди, хто в Україні, не думали, що вони одні, що іде інша боротьба, яка є і за кордоном. Ми нагадуємо всім місцевим, що ми є, що війна продовжується і що Україні потрібна допомога.